Нічого, піде. Сьогодні поминальна неділя. Так і поминем. Люблю жарити на відкритому вогні. Будь-що, я вам скажу. Можна і помідори, і яблуки, і шашлик, і м'ясо. У даному випадку кабачки. Ну, супер, я вам скажу. Супер. Супер. Бачите, які вони гарні. Ням-ням, коротше, отаке. Ззаді огірочки, укропчик, цибулька, чесничок. В общем, все нормально. Отак.